Друзі, боремося зі слизнями, частина друга. Мені написало дуже багато людей, що борються зі слизнями за допомогою солі. Взагалі так краще не робити, бо сіль дуже погано впливає на ґрунт. Дуже багато людей писало, що борються піском. В мене по піску лазять. А хто писав, що так бросом користуються і все офігенно працює, все класно, все працює, але уявіть, у мене 24 сотки землі. Я маю на увазі сад. І це неймовірно довго і дорого засипати. Ну, це раз на пару місяців точно треба обновляти біля кожної рослинки. Тут посипала, там з'явилися, тут посипала, туди пішли. Тому варіант відловлювати. А от один з варіантів відловлення зараз покажу. Кажуть, що слимаки дуже люблять кукурудзяну кашу, тому беремо ємність. Якщо ви на вулиці будете ставити, то з кришечкою, можна коробочку якусь. Насипаємо кукурудзну кашу і додаємо гранули від слимаків. Кажуть, вони сюди налізуть. Варіант, можна їх тут потім зібрати, як і пиво, до речі, ставлять так же. Але можна насипати одразу якийсь уліцид, брос від слизня. Звісно, цей дуже класно працює. Не знаю, зараз є чи ні. Раніше в домки продавали. І все, тут вони мають бути. Завтра перевіримо.